Побачимося завтра о 7:00. Звичайно, завтра тут. Будьте з нами. Гарного і мирного вам дня.
О, ти то якраз мені і потрібен.
Як легко отримати 40 lifecell гігабайтів? Влаштуватись до lifecell? Ні. Легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на 400 гривень та отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин.
Для мене цілий океан, любов твоя, любов твоя.
Золота країна саме та прикраса.
9 година 50.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Сталеві нерви, залізна воля, скажені сусіди. І все це у тебе в смартфоні. Ексклюзивний контент на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажити у маркетах.
У неділю.
Дивись з тими, кого любиш. Шоу на честь тієї, яку ми всі кохаємо найдужче. 100% українська вікторина зі 100% зірковим складом. Ксенія Мішина, Володимир Дантес, Юрій Ткач і команди знаменитостей, які прагнуть довести, що знають про Україну все. Кожен раунд пришвидшує пульс, але кожен конкурс об'єднує і окриляє. Яке щастя, що можна отак зібратися разом і вболівати, сміятися, охати, підказувати, підспівувати і навіть підтанцьовувати. Дивись із тими, кого любиш. Надихаюче шоу «Я люблю Україну».
У неділю.
О 19-й на ТЕТ.
Еспумізан позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
До Дня Незалежності незламні хіти вільної України. Співаємо та долучаємось до збору задля розмінування країни. Дивіться благодійний концерт гурту «Океан Ельзи». Концерт «Нам тут жити» 23 серпня о 22-й на 1+1 Україна. За підтримки «Київстар».
У п'ятницю
Ліга сміху.
Де? На ТЕТ.
Ліга сміху.
Де?
На ТЕТ.
Що робити?
План такий.
Щоб було смішно.
Де?
У Лізі сміху. Так, почекайте, а ну давайте ще раз.
Дивись улюблену Лігу сміху у п'ятницю о 18-й на ТЕТ.
От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі.
Голос України звучить у Європі. Голос країни. Європейський сезон. З 3 вересня. Щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета. Закохані в життя.
Скоро на ТЕТ зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Дивись усією родиною нові пригоди сімейки, де не ясно, хто кому і ким доводиться сьогодні, і хто в кого закохається завтра. Ромео і Джульєта з Черкас. Новий сезон. Скоро такі різні.
Я вогонь, а він моя вода.
Справжні, не ідеальні, але неймовірні родини відчинять для тебе двері не лише у власні оселі, а й у цікавезні традиції.
Щиро хотіли познайомити їх з нашим побутом.
Розмаїття сімейних цінностей.
Чоловік там готує, з дитиною сидить.
Все нормально.
Ненормально.
Та навіть в особисті непередбачувані секрети.
Я не могла це прийняти дуже довго. Я нічого не їла, не виходила з хати. У них заховані скелети у шафі.
Вони боротимуться між собою за звання суперродини.
Гостинності там не пахло.
А ти з кожною їхньою витівкою по самі вуха закохуватимешся у цю велику, зворушливу сімейну пригоду.
Ми є щастя. Щастя – це є ми.
Дивись прем'єру нового сезону суперреаліті «Моя суперродина». Скоро.
Ближче, ближче, ще ближче. Дивись ближче до зірок. Новий сезон.
Тепер щотижня ти дізнаватимешся найактуальніші новини з життя українських та світових зірок.
Лише з найсвіжіших, достовірних дайджестів та ексклюзивних інтерв'ю.
Захоплюйся найцікавішими історіями.
Тримай руку на пульсі найскандальніших подій.
Та закохуйся разом з нами в оновлене шоу.
Ближче до зірок. Новий сезон на ТЕТ.
27 серпня о 9:30. Сьогодні.
Милий, все буде добре.
Іноді життя влаштовує неймовірні зустрічі.
Можу показати. Дивись уважно.
І за це ми любимо його ще більше.
Як це чудово!
Дивись усією родиною.
Для мене сім'я на першому місці.
Як Бен Стіллер зустріне Роберта Де Ніро.
Він 35 років був агентом ЦРУ.
Роберт Де Ніро, Дастіна Гофмана.
Нам треба їхати з цього острова. Тут живе зло.
І Барбру Стрейзанд.
Втілюйте свої фантазії одне з одним.
А Джим Керрі взагалі пінгвінів. Дивись усією родиною.
Клас!
Тиждень неймовірних зустрічей на ТЕТ.
Таких подій не можна пропускати.
Кінохіти. Сьогодні о 20-й.
Це чудово, що ми нарешті всі разом.
На ТЕТ.
Сіф представляє Клінбуст. Новий крем Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та жир по всьому дому. Сіф більше, ніж просто чисто.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Скоро на ТЕТ зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Дивись усією родиною. Нові пригоди сімейки, де не ясно, хто кому і ким доводиться сьогодні, і хто в кого закохається завтра. Ромео і Джульєта з Черкас. Новий сезон. Скоро такі різні.
Я вогонь, а він моя вода.
Справжні, не ідеальні, але неймовірні родини відчинять для тебе двері не лише у власній оселі, а й у цікавезні традиції.
Щиро хотіли познайомити їх з нашим побутом.
Розмаїття сімейних цінностей.
Чоловік там готує, з дитиною сидить.
Все нормально.
Ненормально.
Та навіть в особисті непередбачувані секрети.
Я не могла це прийняти дуже довго. Я нічого не їла, не виходила з хати. У них заховані скелети у шафі.
Вони боротимуться між собою за звання суперродини.
Гостинності там не пахло.
А ти з кожною їхньою витівкою по самі вуха закохуватимешся у цю велику, зворушливу сімейну пригоду.
Ми є щастя. Щастя – це є ми.
Дивись прем'єру нового сезону суперреаліті «Моя суперродина». Скоро. Зустрічай новий сезон і закохуйся в життя разом з ТЕТ.
Завтра ще нема. Саме тут і зараз ми робимо життя. Раз крок, два крок.
Нехай веде тебе любов. Радію кожній миті, радію від душі. Нехай буває складно, ти все одно світи. Раз крок, ще крок, і ти відчуєш цей зв'язок.
Просто насолоджуйся моментом.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета. Закохані в життя, ми об'єдналися навколо нових мрій, любові і добра. Закохані в життя. Ми закохані в життя. Життя.
Зустрічай новий сезон хітів, прем'єр і почуттів. Нарешті п'ятниця на ТЕТ. Підтримай сімейну традицію. Зроби рідним весело. Нарешті час сміятися разом з Джимом Керрі та його дзьобатими друзями.
Пане Поппер.
Пане Поппер. Пінгвіни!
Пінгвіни містера Поппера о 16-й. Реготати під час улюбленої ліги сміху.
Ліга сміху? Смішити людей. Так, він смішний.
О 18-й. Та витискати усмішку з головних гуру гумору. Розсміши коміка. Нарешті п'ятниця на ТЕТ. Смійся разом з родиною. З понеділка по четвер. Дивись із найдорожчими. Улюблений серіал про великі пригоди маленької родини.
Якщо хочеш, щоб у нас у сім'ї все було без пригод, слухай мене, будь ласка.
Навіть якщо життя змушує подивитись на другу половинку під несподіваним кутом, Любов має перемогти.
Моя дівчина.
Рус.
Даш.
Ну, Рус.
Ну, Даш.
Даша! Ну, не одразу, звісно, але все одно.
Та коротше.
Дивись усією родиною. 100 тисяч життєвих історій про справжнє кохання. 100 тисяч хвилин разом. З понеділка по четвер. О 19-й.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета. Закохані в життя.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Байер.
Я не пам'ятаю, що він казав. І я відчула, що буде весілля, і наше життя далі. І це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Мала бравісимо. Ну так теж, у принципі, працює, але прокатує не завжди, Дашо. Зараз на заправку заїдемо.
Угу.
Щоб не вигоріти, Катя відкрила для себе сон на роботі. А могла б відкрити пачку нових грінок Флінкрафт зі смаком кабаноси з гірчицею. Зроби своє велике флінкриття. Ех, Катю, Катю.
Сиджу на конференції, а в животі і далі сиджу.
Не терпи, доки не стало гірше, прийми Атоксіл гель. Щось не те в животі? Не терпи. Атоксіл гель.
Кайф! Діти обирають краще.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Як легко отримати 40 lifecell гігабайтів? Влаштуватись до lifecell? Ні. Легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на 400 гривень та отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин.
Якщо ти маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто невчасну любов? Club for Paws Selection. Любов завжди вчасно.
Сіф представляє Клінбуст. Новий крем Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та жир по всьому дому. Сіф більше, ніж просто чисто.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Обожнюю ці чипси!
Це ж просто чипси.
Та невже Лейс – це 100% якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Неперевершено!
Однотонні та різнобарвні, з принтами чи без, зі зйомними кишенями та навіть з LED-підсвіткою. Навчальний рік не за горами, тож саме час обирати новий наплічник для вашого школяра. Тому сніданок розповість, на що звернути увагу при виборі рюкзака. Щоп'ятниці о 8:10 сніданок. Готуємось до школи.
Кайф! Діти обирають краще.
Голос України звучить у Європі. Голос край сезон з 3 вересня щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета. Закохані в життя.
Ближче, ближче, ще ближче. Дивись ближче до зірок. Новий сезон.
Тепер щотижня ти дізнаватимешся найактуальніші новини з життя українських та світових зірок.
Лише з найсвіжіших, достовірних дайджестів та ексклюзивних інтерв'ю.
Захоплюйся найцікавішими історіями.
Тримай руку на пульсі найскандальніших подій.
Та закохуйся разом з нами в оновлене шоу.
Ближче до зірок. Новий сезон на ТЕТ.
27 серпня о 9:30. Сьогодні.
Милий, все буде добре.
Іноді життя влаштовує неймовірні зустрічі.
Можу показати. Дивись уважно.
І за це ми любимо його ще більше.
Як це чудово!
Дивись усією родиною.
Для мене сім'я на першому місці.
Як Бен Стіллер зустріне Роберта Де Ніро.
Він 35 років був агентом ЦРУ.
Роберт Де Ніро, Дастіна Гофмана.
Нам треба їхати з цього острова. Тут живе зло.
І Барбару Стрейзанд.
Втілюйте свої фантазії одне з одним.
А Джим Керрі взагалі пінгвінів. Дивись усією родиною.
Клас!
Тиждень неймовірних зустрічей на ТЕТ.
Таких подій не можна пропускати.
Кінохіти. Сьогодні о 20-й.
Це чудово, що ми нарешті всі разом.
На ТЕТ. У п'ятницю.
Ліга сміху.
Де?
На ТЕТ.
Ліга сміху.
Де?
На ТЕТ.
Що робити?
План такий.
Щоб було смішно.
Де?
У лізі сміху. Так, почекайте, а ну давайте ще раз.
Дивись улюблену Лігу сміху у п'ятницю о 18-й на ТЕТ. У неділю. Дивись з тими, кого любиш. Шоу на честь тієї, яку ми всі кохаємо найдужче. 100% українська вікторина зі 100% зірковим складом. Ксенія Мішина, Володимир Дантес, Юрій Ткач і команди знаменитостей, які прагнуть довести, що знають про Україну все. Кожен раунд пришвидшує пульс, але кожен конкурс об'єднує і окриляє. Яке щастя, що можна отак зібратися разом і вболівати, сміятися, охати, підказувати, підспівувати і навіть підтанцьовувати. Дивись із тими, кого любиш, надихаюче шоу «Я люблю Україну». У неділю о 19-й на ТЕТ. Сьогодні дивись неймовірне реаліті для всієї родини. Коли намагаєшся розвернути життя на 180 градусів, не чекай на легку прогулянку.
Ага, тікати вже чи потім?
Чекай на захопливу подорож.
Все, це мене вже кришу знесло.
Дивись історії дівчат, яких свинарником не зупинити.
Я заберу його з собою, тому що я його врятувала.
І палацем не налякати. Панянка-селянка. Сьогодні о 17-й.
Сидоренки Сидоренки о 9:30. Всі жінки відьми об 11:00. Панянка Селянка о 17:00.
Яке ж літо без проносів? Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Скоро на ТЕТ. Зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Дивись усією родиною. Нові пригоди сімейки, де не ясно, хто кому і ким доводиться сьогодні, і хто в кого закохається завтра. Ромео і Джульєта з Черкас. Новий сезон. Скоро такі різні.
Я вогонь, а він моя вода.
Справжні, не ідеальні, але неймовірні родини відчинять для тебе двері не лише у власні оселі, а й у цікавезні традиції.
Щиро хотіли познайомити їх з нашим побутом.
Розмаїття сімейних цінностей.
Чоловік там готує, з дитиною сидить.
Все нормально. Ненормально.
Та навіть в особисті непередбачувані секрети.
Я не могла це прийняти дуже довго. Я нічого не їла, не виходила з хати. У них заховані скелети у шафі.
Вони боротимуться між собою за звання суперродини.
Гостинності там не пахло.
А ти з кожною їхньою витівкою по самі вуха закохуватимешся у цю велику, зворушливу сімейну пригоду.
Ми є щастя. Щастя – це є ми.
Дивись прем'єру нового сезону суперреаліті «Моя суперродина».
Скоро.
Зустрічай новий сезон і закохуйся в життя разом з ТЕТ.
Вчора вже минуло, завтра ще нема. Саме тут і зараз ми робимо життя. Раз крок, два крок, нехай веде тебе любов. Радію кожній миті, радію від душі. Нехай буває складно, ти все одно світи. Раз крок, ще крок, і ти відчуєш цей зв'язок.
Просто насолоджуйся моментом.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета. Закохані в життя, ми об'єдналися навколо нових мрій, любові і добра. Закохані в життя. Ми закохані Життя. Життя.
Зустрічай новий сезон хітів, прем'єр і почуттів. У будні уся магія фокуси, усі привиди фантазія,
Привіт. Що це було?
а усі серіали про це не для тебе. Тоді спробуй-но повторити це після перегляду одного з найрейтинговіших культових серіалів, що підкорив мільйони прихильників. Як воно жити на межі між паранормальним
Літати класно, приземлятись не дуже.
та буденним? Дивись та закохуйся знову і знову. У хіт поза часом. Усі жінки-відьми у будні о 12-й з понеділка по четвер. Дивись із найдорожчими. Улюблений серіал про великі пригоди маленької родини.
Якщо хочеш, щоб у нас у сім'ї все було без пригод, слухай мене, будь ласка.
Навіть якщо життя змушує подивитись на другу половинку під несподіваним кутом, любов має перемогти.
Моя дівчина.
Рус.
Даш.
Ну, Рус.
Ну, Даш. Даша!
Ну, не одразу, звісно, але все одно.
Та коротше.
Дивись усією родиною. 100 тисяч життєвих історій про справжнє кохання. 100 тисяч хвилин разом. З понеділка по четвер. О 19-й.
Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета. Закохані в життя.
Я пам'ятаю, коли почала поступово втрачати волосся. Спочатку волосся випадає більше, і здається, що нове теж не росте. Капсиол подразнює волосяні цибулини та сприяє росту волосся. Капсиол – природнє зміцнення та оновлення твого волосся.
Коротше, поговорив з Ромкою. Бабки його взагалі не цікавлять. Він хоче.